Золото буктоку. Я, чесно кажучи, правда, так і не розібралася, чому буктоку, а не буктюбу. Може, букток більш прогресивніший, я не знаю, але сенс не в тому. Є таке поняття золото буктоку, хай воно собі так і буде. Вітаю! Мене звати Світлана, це канал Засвіт, я страшенно рада вас бачити. Не переймайтеся, я не вигнала кота із його насидженого місця, він просто зараз мігрував на ліжко, а я скористалася нагодою і вирішила зняти це відео тут. Я, чесно кажучи, не знаю, чи є якесь офіційне визначення самого словосполучення золото буктоку, але для мене це ті книги, які вже зараз видавництвами не видаються, які або можна купити з рук, купити за великі гроші, або взагалі їх зараз не знайдеш. Зрозуміло, вони десь є. Ті, що я вам сьогодні покажу, найдорожча, по-моєму, Італо Кальвіно три тисячі, щось дві, щось півтори, а решта, ну, такі при великому бажанні можна і купити або пошукати. Ще на що я хочу наголосити, ну як наголосити, просто сказати таку інформацію. Всі книги, які я купувала, ну, найдорожча, певно, коштувала десь гривень шістсот, я вже зараз не пам'ятаю. А інші мені дуже везло. Ту ж саму бойню номер п'ять, коли її вже не було у, в продажі, не було на сайтах в продажі, я купила, по-моєму, чи за двісті, чи за двісті п'ятдесят гривень. Ну, а тепер все-таки давайте я детальніше розповім про ті книги, які є в моїй бібліотеці, які умовно вважаються на даний момент золотом чи сріблом буктоку. Може, якісь я не догледіла, і вони зараз десь є у вільному продажу, то вже перепрошую за це, а, але приступимо. Ну і ж, оскільки я вже говорила про неї, про бойню номер п'ять, то давайте я вам її і покажу. Книга – це видавництва е, Вавилонська бібліотека, я так розумію, це була колаборація з В С Л. Е, мені дуже подобається взагалі всі вавилонські і, і видавництво Старого Лева, і Вавилонська бібліотека, як вони видають книги, подобається естетика цих книг, подобається якість видання, подобається тактильність, бо це класно подобається. Ну, взагалі, всі оці речі, знаєте, зазвичай про які ми говоримо, гарно розкривається, має причудові якісь там форзаци лаконічні, як, наприклад, тут білий папір. Досі не прочитана книга, на жаль. От, е, ем, але ви розумієте, що на все не вистачає часу. Е, Воннегута я Люблю книги, всі його збираю. Є в мене, знаєте, таке неупереджене ставлення до деяких письменників. Коли я читаю їхню одну якусь книгу, я потім купую всі. Не значить, що мені вони одинаково сподобаються, не значить, що я всі одинаково їх любитиму. Але, тим не менше, мені хочеться мати на своїх поличках книги того автора, того чи іншого. І так, власне, з Воннегутом сталося. Ну і, власне, все, що я про цю книгу знаю, це те, що це антивоєнна сатира, якісь тут є то, чи то провали в часі, чи то випадання з часу, а якось так. Найвідомішою вважається у Курта Воннегута і найкращою, напевно, якщо я не помиляюся. За стіною Марлен Гаусгофер. Теж мені пощастило, коли я зацікавилась цією книгою, це постапокаліптика. Я її прочитала, я її шалено люблю, вважаю її однією з найкращою представницею цього жанру, найулюбленішою мною, тою, що я колись захочу перечитати. Мені абсолютно імпонує цей медитативний плин оповіді авторки. Дуже люблю цю розповідь. Книга дуже вартісна. Якщо ви поціновувач цього жанру, то ну, вона класна. Сезон ураганів Фернанда Мельчор. Це з розряду тих книг, я її також, до речі, прочитала і також її зараз практично, мені здається, неможливо знайти. З тих книг, які я зараз не читаю, яку я навряд чи колись і перечитаю, якщо і перечитаю, то це вже буду інша я, з іншою менталочкою, скажімо так. А от вона надзвичайно майстерно написана. Це історія про мексиканське село, про вбивство, і я б не скажу, що це розслідування вбивства, ні, це погляд на ту подію, яка трапилася з, по-моєму, чи з шести, чи з кількох точок зору. Кожна людина, яка розповідає про цю подію, більш чи менш дотична до того, що сталося. Це такий собі потік свідомості. Ця книга настільки бридка. Мені тоді, коли я читала цю книгу, хотілося вимити і рота, і очі, і розбачити те, що я тут прочитала, попри всю ту майстерність, яка тут є. Ця книга була мені важка для прочитання, але дивлячись на ту майстерність, яку, з якою вона написана, це просто, ну не знаю, мені цей досвід дуже сподобався. До речі, я не знаю, чи є Фернанди Мельчор ще щось, ну написане, певно ж є, чи є перекладене. Ем, якщо я не забуду, я зверну увагу. А може, а може ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є ще щось цієї авторки, тому що це, ну, це феноменально, мені дуже сподобалось.
Чесно кажучи, абсолютно не знала, що світила Елінор Каттон являється якимсь золотом, ну, скоріш за все, сріблом буктоку, я б сказала, тому що її зараз знайти можна. Я бачила навіть десь за чотириста п'ятдесят гривень, але в цілому десь дев'ятсот гривень тримається ціна, може хтось випадково її викинув, ну, коротше. Я її купила давненько, досить таки давно, десь наштовхнулася хтось, вона, а до речі, Фернанда Мельчор, букерівська лауреатка двадцятого року, а це що в нас також букерівська премія тринадцятого року. Я книгу не читала, верніше так, починала читати, десь на одній сторіночці підзастрягла, ну, в мене не було м, такої цілі прочитати. Все, що я знаю про неї, це е, вікторіанський детектив на тлі золотої лихоманки, і начебто тут є дванадцять персонажів по дванадцяти знаках зодіака. Ось. А, і ще, чому зараз, я думаю, всплило це ім'я Еліонор Каттон і взагалі цих світил? Тому що у видавництві «Лабораторія» видали книгу авторки «Бірнамський ліс». Ну і я, мені здається, що це із-за цього ця вся колотнеча навколо цієї книги і піднялася. А може, я не права. Колиска для кішки Курта Воннегута. Є вона і у виконанні букшефа, видавництва Букшеф. А в мене вона від видавництва ка ес де. І це, власне, настільки я знаю, єдина Воннегут, яка видана не в Вавилонській бібліотеці. Мені дуже подобається ця книжка Воннегута. Не всі його подобаються, а ця дуже прям таки зайшла. Маленькі розповіді, кожна глава, наче невеличка якась розповідь, наче невеличка, невеличке оповідання, воно настільки просякнуте і сарказмом, і чорним гумором, і підняті проблеми. Я навіть не знаю, скільки їх тут всяких підіймається, але найосновніша – це гонка озброєнь, наскільки я розумію, і всі катастрофи, які з цим пов'язані, і те, що людство усе все в'язується, і як воно буде це все розхлюбувати, чи розбереться з цим всім. Не знаю, чи ця книга є золотом буктоку, «Вежа з чорного дерева» Джона Фаулза, просто її, вона видана, боже ж ти мій, чи в вісімдесят шостому, чи в вісімдесят третьому році, зараз вам скажу, в вісімдесят шостому році, і зараз її можна купити, ну, власне, ну, отак як я, на о ел ікс. Це були не сумасшедші гроші, десь, не десь, а п'ятсот гривень, я точно знаю. Це коротка проза Фаулза, мені плюс-мінус сподобалось, плюс дві і мінус дві. Тут чотири розповіді, дві мені дуже сильно зайшли, дві посередньо, але тим не менше я ціню цей досвід. Мені подобається, як пише Фаулз, мені подобається його абсолютна многогранність і неповторюваність, і унікальність, тому що всі ті тексти, які він написав, настільки я знаю їх, чи п'ять чи шість романів, вони всі написані абсолютно в різних жанрах.
А, так чи не так? Давайте подумаємо. Колекціонер – це трилер. Потім «Коханка французького лейтенанта» – це вікторіанський роман. І «Маг» – це щось постмодерністське таке дивне. Є ще в нього личинка, чи якось так, черв'як, личинка українською не було перекладено. І ще, по-моєму, яка ще дві книги є, яких я не, не пам'ятаю, як вони називаються, і вони не були, вони, по-моєму, навіть не видавалися жодного разу в Україні, навіть, ну, давно. Що мені ще в цій книзі найбільш вірніше подобається, навіть більше, ніж самі оповідання, це передмови, які Фаулз пише. Я не пам'ятаю, чи до всіх оповідань, але до двох так це точно. І це просто, я не знаю, я взахльоб читала. Так само, як і «Коханку французького лейтенанта», там є передмова автора і після, післямова, після слова, післямова. Читати його надзвичайно цікаво. Я навіть не знаю, чи є в нього якась есеїстика або щось таке, бо я з задоволенням би почитала. Книга, з якої почалася моя любов до Курта Воннегута, це «Галапагос». Тут також, правда, я так думаю, що у Курта Воннегута плюс-мінус, ну, в багатьох книгах підіймаються одні й ті самі соціальні питання, або та проблематика, це питання війни, питання апокаліпсису, постапокаліпсису, питання е, гонки озброєнь, питання екологічних катастроф, питання е, виживання людства, питання, багато питань здоров'я, екології, ці всі, і їх тут також дуже багато. Мені надзвичайно подобається форма, як написано. Абсолютно такий вінігрет, та стільки перемішано, настільки дивно, настільки автор ламає ці всі стіни, розвалює прямо таки <laughs> навколо себе і перед читачем залучає, розповідає, хто помре буквально і яким чином в, на початку оповіді, і це не заважає абсолютно насолоджуватися читанням далі. Дуже люблю цю історію і обов'язково хочу перечитати. І знову ж таки, так, вона ж це так, Вавилонська бібліотека, видавництво. Як завжди, лаконічна, але дуже гарна. Не дуже люблю я такий шрифт, звісно ж, ну, але тим не менше, ем, ну, Воннегута люблю. Почула, перевірила таки точно. Сліпота Жозе Сарамагу, лауреат Нобелівської премії з літератури дев'яносто восьмого року, також являється так, так званим золотом буктоку. Теж купила її не нов'ю, а з рук, і вже тоді купила, коли прочитала її в електронці, але дуже хотіла мати на своїх поличках постапокаліпсис і постапокаліпсис. Раптово осліпнуть люди, щось трапилося, і як суспільство виживає в такій катастрофі, скажімо так, як розкриваються люди. І уряд, і люди, власне. Оповідь служниці Маргарет Етвуд. Не знала, що це золото Буктоку. Це був мій перечит, я її разів зо два чи, напевно, з три читала. Дуже люблю цю історію, прочитала і продовження заповіти, рада, що маю в своїй бібліотеці. А, до речі, де вона? Я маю всі книги видані Етвуд. Боже, всі книги Маргарет Етвуд, які видані у нас. А, ображена на ка ес де із-за того, що вони видали дві книги трилогії «Божевільний Адам», а третю так і не видали. Я купила англійську і досі не прочитала. І не знаю, чи прочитаю, це треба е, яку рушійну силу, щоб я взялася до прочитання. Але також обожнюю трилогію «Божевільний Адам» дуже сильно. Цю книгу я купила також на якійсь хвилі моєї цікавості до інтелектуальної постмодерністської прози. Нехай мене звуть Гантенбайн, це Макса Фріша. І в видавництві ще одну сторінку вийшла книга Макса Фріша «Штіллер». Ні ту, ні іншу я не читала, але хочу почитати. Я навіть не знаю, чи це золото буктоку, бо я її намагалась на O L X знайти, її навіть не показує мені нічого, нічого ніде не показує. Може, вона є. Якось я не дуже звернула на це увагу, але, по-моєму, таки, ну, зараз, щоб ви її купили в якихось книгарнях, то, по-моєму, немає. А це знову ж таки та література, на яку мені треба налаштуватися, видавництво на Фоліо. Єдине, що знаю, що тут начебто чоловік прикидається сліпим і пробує різні версії себе. Видавництво Старого Лева. Ви помітили, наскільки багато книг видавництва Старого Лева, які зараз вважають <laughs> золотом буктоку? Донна Флор та двоє її чоловіків. Каже, що це пристрасна бразильська історія. Була в нас Дона Флор, помер чоловік, вона виходить заміж двічі, а до неї попередній повертається в вигляді привида. Це магічний реалізм і народна мудрість, і щось міфологічне. Мені дуже цікаво, настільки цікаво, що досі я її не прочитала. Тож, я рада, що це все в мене є. Бог дрібниця, Арундаті Рой, індійська письменниця, починала читати, чогось відклала, не знаю чому. Також вона, по-моєму, якийсь лауреат якоїсь премії, а може я не права. Видавництво Старого Лева, хто б сумнівався, також брала з рук, але також купила за притомні якісь шістсот гривень. Є в мене, і я рада. Колись прочитаю обов'язково. Максимальним откровенням для мене було, що Жозе Сарамаго «Смерть бере відпустку», дві тисячі гривень, до речі, коштує, згадала я, лауреат Нобелівської премії Жозе Сарамаго, що ця книга е, також золото буктоку, ну, дивина дивиною, е, Ну, я її купляла з рук, звісно ж, і купляла не, не геть так давно, десь наштовхнулася, певно, чула, що їх зараз немає в продажі, та й купила. І вже за Сарамагу читала я, власне, тільки сліпоту. І треба якось це питання трішечки розширяти, щоб знати, як пише автор далі, хоча маю в бібліотеці зо три чи зо дві ще його якісь книги. Олівія Кіттеридж. Я не знаю, чи це золото буктоку, але я її шукала. Мені, дякувати, хтось із моїх глядачів підказав, що вона на O L X з'явилася, я її швиденько купила. Вона лауреат, зараз скажу, секундочку, Пуліцерівської премії, якого року я не пам'ятаю. Є в мене ще і знову Олівія, книга продовження. Це ця, і думаю, що і так, складається з оповідань. Кожне оповідання про різного персонажа, але всі вони об'єднані загальною локацією, невеличким приморським містечком і загальним персонажем Олівією Кіттеридж, це колишня викладачка математики, і от як вона там десь більше з'являється, десь основним персонажем, десь взагалі ем, ледве-ледве з'являється в сюжеті. Дуже цікаво, атмосферно, так, знаєте, неквапно, панорамно, масштабно. Треба прочитати і знову Олівія. Мондегрін. Пісні про смерть і любов. Рафєєнко. Обожнюю цю книгу. Одна з найкращих прочитаних була року і одна з найкращих прочитаних взагалі. Тут такий мікс і драми, і гумору. Викладач, професор з Донецька переїжджає в Київ, і як він асимілюється, бо російськомовний, вивчає українську мову, як він асимілюється в роль переселенця і взагалі в життя. Є тут прямо такі максимально трагічні моменти, коли він описує історію свого роду, я, це був такий надрив, і є дуже смішні моменти. Я не знаю, як у вас, але є такі книги, як, наприклад, Мондегрін і ще Лазарус, може ще щось, ну не згадаю зараз так. Це ті книги, які пробуджують мені прямо таке, знаєте, інстинктивне, підсвідоме відчуття і почуття роду. Вони піднімають, от, от, знаєте, такий мікс оцих і казок, і легенд, і мови, і всього те, що дозволяє тобі відчувати те, що ти не сьогоднішній, а що ти, що твоя історія твого роду має надзвичайно глибочезне коріння. Я не знаю, чи я змогла вам правильно сказати, що я відчуваю, але ця книга з таких.
І, власне, для мене і Лазарус піднімає десь якісь, затрогує мої такі струни мого серця, моєї душі. І за це я їх буду любити, кожну по-своєму, а цю ще і як витвір художнього мистецтва, я б сказала, словесного мистецтва. Дуже класно написаний моє-моє. Видавництво Старого Лева, Лінкольн у Бардо, Джордж Сондерс. Букер дві тисячі сімнадцятого року не е, читала. Тут щось надзвичайно дивне описується, е, по-моєму, чи ніч, чи доба із життя президента Лінкольна, коли в нього помирає син. І оце Бардо – це е, не місце, не час, не момент між життям і смертю, чи якось так. І оце горювання, проживання цього горя, якщо я правильно зрозуміла, описано в цій книзі. Я розумію, що ця книга не проста. Бачите, як вона все написано? Я не знаю, чим це вмотивовано, і, бо не читала ще, але е, практично вся книга так написана, то, думаю, вона прочитається надзвичайно швидко. А може, навпаки, із-за того, що я не буду розуміти, що тут відбувається. Ще одна книга видавництва В С Л – це Італо Кальвіно «Якщо подорожній однієї зимової ночі». Тут про чоловіка, який починає читати якусь історію, закидає її, переступає до другої, знов закидає її. І вирішила, що ця книга про мене також, бо я також полюбляю, то почати читати, кинути. І розумію, що в неї форма написання також специфічна. Постмодернізм, інтелектуальна проза. Почитаю. Магічний реалізм? Ні, все-таки постмодернізм, напевно. Ух, ми нарешті дібралися до фіналу. Вільнюський покер. Також видавництво Старого Лева. Все, що я знаю про цю історію... А, Річард Гавяліс написав «Вільнюський покер», видавництво Старого Лева. Все, що я знаю про цю історію, це те, що це про радянську тоталітарну Литву, сюрреалістичне, щось сатиричне. Мені здається, що цікаво мені, власне, це буде цікаво прочитати. Не знаю, настільки це все золото, щось тут срібло, але я рада, що в мене ці книги є. Зрозуміло, що є сто відсотків на O L X книги, які коштують набагато дорожче і являються також золотом буктоку. Але або вони мене чимось не зацікавили, через те не попали в поле мого зору, і я їх не, не купую, не збираюсь купувати. Або не настільки зацікавили. Є й такі книги, які я десь собі там записую в списочок, який, що колись, може, перевидадуть, я їх куплю, бо зараз не готова витрачати навіть якусь там тисячу умовно для того, щоб їх купити.
От, або просто є якісь книги, які не потрапили зовсім в поле мого зору, то значить <laughs> їх для мене не існує. Може, ті книги мене б дуже сильно зацікавили, я б їх десь полювала на них і навіть хотіла прочитати, але, чесно кажучи, про них не знаю. Будь ласочка, напишіть в коментарях своє золото буктоку. Давайте такі, ну там, ну я не знаю, най-най-най золото, те, про яке я не знаю. Ну, або яке ви просто вважаєте золотом буктока. Ну, і, і, і все-таки хотілося б про ті, які я не знаю, бо я таки, ну, мені було б цікаво прочитати щось вартісне, стояще, цікаве. Ну, і популювати іноді хочеться, знаєте, так десь придивлятися, а вдруг повезе, бо мені, як я вже казала, везе. Страшенно була рада вас бачити. Цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.